Привіт, мої найкращі! Уявіть тільки, що за 10-15 хвилин ви приготуєте те, що зникає з столу буквально за секунди. Друзі, сьогодні я з вами поділюся просто дуже смачною закускою, яку ви можете готувати кожен день на святковий стіл. Для ваших гостей це просто ідеальний варіант, який дуже гарно доповнить ваш стіл. Ви готові? Ну що, давайте готувати. З інгредієнтів нам потрібно буде відварена курка, філе, майонез, листя салату. Тут у мене, друзі, копчена корейка. Ви можете використати або шинку, або також корейку. Одна груша, ось такого великого розміру, 4 відварених яйця, твердий сир, сир косичка і буквально трішки використаємо куркуми. Пізніше поясню для чого. Друзі, а почну я з очищення груші, бо нам її треба буде карамелізувати. Тут, мої хороші, все неймовірно просто. Просто беремо економку і очищаємо. Економкою це робити саме найкраще. Якщо у вас немає економки, просто використайте ножик. А тепер дивіться, що робимо. Розрізаємо її навпіл. Тепер розрізаємо ось так. І все. І тепер, друзі, просто нам потрібно вибрати оцю серединку. Це робиться ножем дуже просто. Все, бачите? І груша очищена. Все, продовжуємо це робити зі всіма скибочками. І після того, як ми грушу очистили, нарізаємо ось такими скибочками. Друзі, приблизно, бачите, ось такої товщини. Ну що, все, мої хороші. Тепер включаю плитку, щоб розігріти сковорідку. І коли сковорідка розігрілася, відправляємо сюди 10 грам масла. Коли масло вже розтопилося, бачите, повністю. Сюди відразу відправляю 30 грам цукру. Залишаю буквально на 10-15 секунд, щоб цукор трішки підтопився. Ну все, друзі, бачите, цукор вже підтопився. Сюди ж відразу відправляю грушу. Ось ці всі скибочки відправляю в цю сковорідку. Тепер ми гарно їх розподіляємо по всій сковорідці. Ну все, пройшло буквально 10-15 секунд. Все, бачите, цукор вже має ось такий коричневий колір. Все, тепер ми це все гарно перемішуємо. І сюди відправляємо буквально на кінчик чайної ложки трішки куркуми для кольору. І ще раз все гарно перемішуємо. І залишаю, нехай груша собі карамелізується буквально ще хвилинку-півтори.
Все, друзі, бачите, цукор все більше і більше має вже такий коричневий-коричневий колір. Для того, щоб він не згорів і наша груша була м'якою, ми сюди додаємо трішки води. Бачите, все, цукор у нас вже не буде згорати. Груша у нас буде гарного кольору і дуже м'якою, і дуже, звичайно, що смачною. Ми залишаємо грушу, щоб вона ось так карамелізувалася приблизно на 2 хвилинки. За той час займемося основною закускою. Нам потрібна терка і 4 відварених яйця. Натираємо в глибоку миску. Хочу перевірити, яка груша вже стала м'якою, не м'якою. Все, супер, бачите? Вона вже така ніжна, м'ягенька. Все, я виключаю плитку, забираю її з вогню і залишаю в такому ж виді в сковорідці, нехай вона собі доходить за рахунок внутрішньої температури. Сюди ж натираємо твердий сир. Друзі, а що скільки по грамах у мене буде внизу в описі під відео, тому всі пограмовки ви знайдете там. Все, хороші мої, сирок ми потерли. Сюди я відразу ж відправляю куряче філе, воно у мене відварене. За ним ж відправляю майонез, у мене тут 4 столових ложки. Добавляю сіль та чорний перець. Друзі, сіль та чорний перець давайте собі по смаку, хто скільки любить. Ну і все, в принципі, нам тепер залишилося тільки це все перемішати. Гляньте сюди, я вам покажу, яка повинна получитися маса. Бачите? За рахунок правильних пропорцій майонезу, сиру, яєць виходить маса не дуже рідка і не дуже така густа, що аж розсипається. Нам її буде дуже добре формувати якраз. Ну все, друзі, наші заготовки готові. Я пропоную перейти вже збирати нашу закуску. Відставляємо це в сторону. Дивіться, що робимо. У мене сир косичка, друзі. Я її буду використовувати для зв'язування. Зараз вам все поясню і ви все самі побачите. Друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коменти, бо я тут вже запутався, як буде правильно, косичка чи кісочка? Бо мені вже кажуть, що косичка це по-москальськи, а ще якось стало не по собі. Друзі, якщо кісочка, напишіть в коменти, чесно, не знаю. Беремо сир, ось так ставимо на кружочок. Беремо, друзі, корейку. Я вам казав, якщо у вас немає такої корейки, можете використати шинку, можете використати копчено підварений балик. Тут все на ваш смак. Беремо листя салату. Ось так. Сюди ось так його виставляємо. Викладаємо сюди начинку. Я вже вам показував, як ми формуємо ось таку начинку. Беремо просто 2 ложки і робимо ось так.
І у вас виходить ось така гарна форма. Все рівнесеньке, все дуже акуратне. І тепер просто беремо і ось так сюди виставляємо. Друзі, і звичайно ж, наша карамелізована грушка. Дивіться, що робимо. Беремо шматочок ось так. І також ось сюди ось тако зверху відправляємо її. Додаємо точніше. І тепер просто беремо і ось так дуже акуратно зав'язуємо. Друзі, дуже акуратно зав'язуйте, це вам не шнурочок. Сир косичка може рватися. Ось так. Все. І можна ще раз зав'язати, якщо вона довга у вас. Опа. Друзі, гляньте, яка красота виходить. І все, мої хороші, одна закусочка готова. Відправляється на тарілочку. Все, тепер процес вам зрозумілий. Просто беремо сирок, виставляємо сюди м'яско, листя салату. Листя салату вибираємо ось таке, щоб було кучеряве. Тепер беремо начинку. Ось так гарно сформували. Ось так сюди відправили. І беремо карамелізовану грушку. І ось так сюди ставимо. Все, можна трішки прижати. Тепер просто зав'язуємо. Ось так. І ще раз. І все, друзі, гляньте, яка красота, як воно класно виглядає. Все, відправляємо до тарілочки. Друзі, я дуже хочу, щоб ви приготували цей рецепт, тому що поєднання смаків, карамелізована солодка груша з сиром, з майонезом, з м'яском, це, друзі, це дуже смачно. Я вам навіть скажу, що піцу роблять з такою карамелізованою грушею. Ось так. Ця закуска навіть настрій піднімає. Я не знаю, вона дуже смачна, по-перше. А по-друге, вона навіть настрій піднімає, друзі. Обов'язково готуйте, обов'язково. Ну дивіться, яка це красота. Просто супер. Ну що, друзі, будь ласка, просто напишіть в коментарі, як вам. Ну це, я думаю, це просто варто вашої уваги. І вподобайку на це відео. Ну що, мої хороші, давайте вже скуштуємо, що у нас вийшло. А то я вам кажу, як воно смачно і гарно, але не пробую. Виправляюся. Просто ось так беремо, дуже зручно.
Друзі, смачно, блін. Дуже смачно, я навіть скажу. Дуже-дуже смачно, друзі. Ну просто супер. Карамелізована груша, м'ясо підкопчене, свіженьке листя салату і така косичка, солонуватий такий присмак. В ідеалі це все, якщо тако взяти все це разом, це чесно, дуже-дуже смачно, дуже круте поєднання. Друзі, мені дуже приємно, що я поділився з вами цим рецептом. Якщо цей рецепт вам був корисний, він вам подобається, обов'язково його готуйте, поширюйте це відео, щоб його приготували ваші знайомі, ваші близькі, бо це просто дуже гарна смакота, це дуже класно виглядає. Гарно підкреслить ваш святковий стіл. А навіть може і бути і не святковий. Ну, все, мої хороші, по традиції, підписуйтеся на канал, тут дуже багато для вас смачних рецептів. Також не забувайте, що є прекрасний телеграм-канал, де дуже багато закусок, я там набагато частіше появляюся, і там рецепти, які я не виставляю до YouTube. Ось так, друзі. Тому там ви знайдете для себе дуже багато користі. Ну все, мої хороші, люблю вас, цілую. До нових зустрічей. Пока.